Доброго вечора всім. Сьогодні гарний тихий вечір. У нас трохи спала спека, але все рівно сьогодні було до тридцяти. Ну, звісно, не так, як було тими днями. Один чи два рази пройшовся дощик, не такий, як хотілося би, але дякуємо Богові за це, бо у людей взагалі немає дощику. Це таке. Тепер, коли трошки, ну, не можна сказати, що похолодало, але позрівняно з тим, що було, що таки так, трошки у нас прохолодніше, можна зайнятися трохи прибиранням садочку. Трошки я змикала бурінці, де що бачила, покосила травичку. Ну, звичайно, травичка хотіла бути би кращою, ніж була. Але що вже робити? Е, зараз дадуть світло на ніч, і я пролью весь цей свій, свою бідовану лужаєчку. Ну, що робити, галявинку свою пролью, і вже так і є. Косила я косарочкою, так, щоб не дуже зачіпати трімером. Все виглядає досить непогано. На даний час прикрашають садок, звісно, гейхери. Я притримуюся далі цієї думки. Хвойні. Все, що є хвойне, все, що вічно зелене, воно гарно тримає і спеку, ну і, звісно, потім зимою. Живучка дуже гарно виглядає, спека їй до лиця, сонечко вона любить. Непогано виглядають у мене седуми. Седуми такі вони, я так розумію, що спека їм зовсім не шкодить. Нещодавно я стригла свої спірейки, вони також гарно перенесли стрижечку. Вже починають потрохи рожевіти моя гортензія, яка не має чіткої назви. Ви знаєте, вона пахне. Я, вона має аромат. Цей такий легонький аромат. Я думаю, за допомогою того, що є аромат, я зможу визначити е, чіткіше цей сорт. І ця інша гортензія також вже більш набила свої шапулечки. Бачите? Шапулечки вже більш великі. Вона сама себе формує у вигляді штамбової гортензії. Можливо, на наступний рік, якщо все буде добре, можливо, восени я її підчищу трошки низ, і буде вона у мене штамбова. Все в наших руках. Сьогодні я хотіла розказати, щось я говорила раніше про свої е, великолисні гортензії. Говорила і забуваю все сказати, що крім того, що я їх ну, підживлюю, там, підкислюю час від часу весною ранньою, я казала, коли обробляю хвойні, то тоді і даю трохи гортензіям своїм. Але ще крім того, ось тепер я вже почала робити і нагадалася, що я ж, напевно, ні разу про це не сказала. В цей час, коли у нас яблука падають, паданці, не знаю, як це по-іншому сказати, дуже спекотно або вітри, і яблука скидають зайвий свій, зайву вагу.
Скидають яблучка. І ці яблучка я того року перший раз побачила це в інтернеті, і я підживлюю гортензії яблучками. Ось так я розкажу, а ви скажете, чи ви це бачили, чи ні. У мене є така м, корморізка, тому що в мене є трохи господарство і є поняття корморізки, така електрична. Але взагалі-то я бачила в інтернеті, дівчата просто ріжуть це ножиком. Яблука подрібнюють, подрібнюють е, ножиком. От я того року, я це коли побачила перший раз в Ютубі відео, то там подрібнювали ножиком. Ну, у мене є корморізка. Заливаються ці яблучка водою. Вони витримуються два дні. Я витримувала добу, тому що вчора вечором я пропустила через цю корморізку, залила це водою і так залишила. У нас жарко, я думаю, довше не треба тримати. І у мене вийшла така каша. Ну, е, минулого року я частину різала просто, частину давала сухими яблуками, а частину отак заливала водою. Від гортензії, від гортензії трохи відгрібаємо глину. Ось ця гортензія у мене е, квітує перше літо. Того року вона ще не квітувала. Бачите, я відгребла глину, зробила таку трошки луночку. Беру цю жижечку і накладаю жирненько. Мені не шкода, тому що яблук маю достатньо. Вони не... Ну, просто дійсно багато яблук і для варення, там повидла або компоти я не закриваю. Варення або повидло, то вистачає тих яблук, що є на дереві. Тому ці падані яблука нікуди не використовую, лише даю в господарство. Звісно, велику частину я лишаю під яблунями яблук як добриво, і ще деяку частину викидаю на гній, ми кажемо на гній, на компостну яму, і там вони перегнивають і потім викидаємо на город. Ось, я отак під кожну цю гортензію разом з цією водичкою. Ось, закладаю. Не жалкую, бо маю вдосталь. Переходжу до іншої. Ця, що в мене не квітувала ніколи. Вона у мене молода, тому особливо потребує вона добрива. Е, яблука, ну я не знаю, того року я давала, дівчата казали, що буде пишне квітування. Ну, дійсно пишне квітування. <laughs> Я не знаю, чи це пов'язано з цими яблуками, чи е, літо таке, чи просто час їхній прийшов. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку не помішає, тому що це органічне добриво. Тут нічого нема такого, це е, закислена вода за рахунок яблук, і плюс до того тут ми знаємо, що яблука містять залізо. От якраз наші гортензії зовсім не помішає.
Ось так накладаю кругом. І так пройдуся по колу. Потім, потім я, е, я не хочу, щоб воно ось так виглядало. Мені це не подобається, звісно, цей неохайний вигляд. Я принесу з городу трохи глини і присиплю це зверху глиною. Це не обов'язково. Я не знаю, як воно реагує на... Е, я не знаю, як воно реагує на комахи, чи буде більше від цього комах, чи буде, наприклад, мурашок. У мене немає на ділянці мурашок, чомусь, слава Богу, немає. Вони мені <laughs> ясно, що не потрібні. Ось, і тому я, це одразу вже відповідь, а чи не прикличе це до себе це яблуко, чи не, чи не прикличуть вони мурашки. Я так не думаю, бо тому що мурашки і без яблук, у кого вони є, то вони є і без яблук. Але я точно знаю, що така під, підгодівля, така підкормка, вона не завадить нашим гортензіям в такий час. Ось, таку прям. От. Луночки зробила, просипала. Ще добавлю, бо я зробила його досить багато цього всього. І глинкою зараз засиплю. І воно перегниє і зробить таку нам підживку. Ось так. Іду наберу ще. І тому я думаю, що це, ну, точно не завадить. Бачите, які вони квітучі в мене. Гарнющі. Це більш старший кущ. І він і підживлений, і прикритий на зиму. Квіти ці я не обрізаю, тому що якщо все буде добре, то е, пізніше восени вони стануть червоними. Ось після такого ніякого кольору будете бачити, ми будемо ще разом, то вони стануть червоними. Прям такі, я не знаю, з чим це пов'язано, але гортензія на осінь крупнолисна так само міняє свій колір. І от таке от поділилася я з вами. Дивіться, яка травичка, не дуже гарна. І нічого я не можу з цим зробити поки що наразі. Собаки мої там відпочивають. Теж їм спекотно. Ще й там запалили щось. От так, наразі я хотіла поділитися з вами, чим я підживлюю свої гортензії. До речі, хтось мене питався, що я роблю з листям. Листя з кори я не збираю, тому що воно пропаде саме. З трави, да, з трави збираю листя, на траві е, взагалі не люблю. Ну, ясно, що ж воно е, підпріває, під, е, Коли дощі, то під листочками травичка пропадає. А з кори я листочки збирати не буду. Ви будете бачити, що вони пропадуть самі. Вони ось тепер трохи руді і так ніби не дуже гарно виглядає. Але пройде деякий час, вони потемніють і червачки затягнуть їх під кору, і збирати я з кори не буду. Тому воно саме пропаде. Ну, а на траві збираю косарочкою. Або коли вже піде мас- масовий, ой, масовий листопад, то вже тоді і грабельками пройдемося. Ну, якось так. Ставте коментарі, ставте, верніше, лайки, пишіть коментарі, чи ви підживлюєте свої гортензії чимось органічним і цікавим, чи лише користуєтеся ем, хімічними магазинними добривами. Ну, я казала, що тут там в куточку у мене гортензія, що я її пробую її змінити кислотність ґрунту за допомогою антифризу. Раз у два тижні, до речі, не проливала, ну тепер покладу яблука, проливати не буду. Цього тижня не проливала. А так, взагалі-то, особливо нічим і не підживлюю, тому що у нас гарна земелька і то, що підкис... хочеться от підкислити її трохи, щоб вони, вони ж хочуть кислотного ґрунту. А так спеціально ні, лише коли хвойні навесні там хвойним даю щось і восени. Восени, до речі, я користуюся осінніми добривами. Так і приходжу в магазин і кажу, що дайте мені осіннє добриво для ем, рослин. І тоді я підживлюю все, все пожменьки, кожній рослинці, яка потребує, кожній пожменці даю добрива. А весною, звичайно, селітра аміачна, вона дешева для росту рослин. Ну ось, чекаю коментарі, чекаю ваші пропозиції, чим підживити гортензії влітку після квітування. А я йду далі, ось відро мене чекає, досиплю всім і зверху земельки прикрию.